В Ужгороді лікарі-інфекціоністи з усієї області під час засідання профільної асоціації підбили підсумки роботи за перший квартал цього року, обговорили новітні методики лікування вірусних гепатитів, а також провели освітній майстер-клас. Головний лікар обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк детально проаналізував стан інфекційної захворюваності в області.
Інфекційна захворюваність майже виросла у два рази, але це за рахунок тільки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Інші інфекційні захворювання залишаються стабільно, вони майже на такому рівні, і треба відмітити ще, що зменшилася значна кількість вірусного гепатиту А. Але все-таки значну частку вірусний гепатит А займає у інфекційній захворюванні в Закарпатській області. Це майже 25% від всієї захворюваності. Це досить багато. Якщо говорити взагалі за вірусні гепатити, це наша болюча тема. І основну частину із всіх вірусних гепатитів займає все-таки вірусний гепатит А. Він займає від усіх 85% від усіх вірусних гепатитів. А інші інфекційні захворювання, вони майже на тому рівні, який були.
Окремо йшлося і про проблеми імунопрофілактики, адже через брак вакцин ситуація вже найближчим часом може стати вкрай небезпечною.
Якщо в цьому році ми не поправимо якраз поставку імунобіологічних препаратів для щеплення, особливо дітей до року, то через декілька років ми можемо чекати ріст таких інфекцій, як дифтерія, кір, краснуха і інші. Оце обов'язково, я думаю, що ми багато піднімаємо це питання, в тому числі і за вакцину БЦЖ. В останній час ми багато говоримо і прийняла рішення обласна рада для закупки місцево, тобто регіонально, закупити вакцину проти туберкульозу, тобто вакцину БЦЖ.
Щодо захворюваності дітей, то, за словами медиків, хвиля гострих респіраторних захворювань вже пішла на зменшення.
У нас в дитячому відділенні на даний момент більшість це лежать кишкові інфекції, серед яких переважає встановленою етіологією це ротавірусна інфекція. Переважно хворіють дітки до 5 років, також є поодинокі випадки сальмонельозу, інколи дизентерія, ну, це є ромське населення, так? Також вірусні інфекції, лакунарні ангіни. І останніми роками почав зростати такий діагноз, як інфекційний мононуклеоз. Я думаю, що це пов'язано з тим, що як первинна ланка, так і вузькі спеціалісти більше почали звертати увагу і навчилися діагностувати.
За словами медиків, батьки вже менше займаються самолікуванням дітей і звертаються до фахівців по допомогу вже у перші дні захворювань, що значно покращує ефективність лікування та зменшує до мінімуму можливі ускладнення хвороби.
Відтак нагадали прості правила профілактики одного з найпоширеніших захворювань – гепатиту А.
В першу чергу це є догляд, так, це є гігієна рук. Також велике значення має це вживання тільки кип'яченої води, так, харчування, тобто закупівля їжі не на стихійних ринках, а віддавати перевагу магазинам, так. І також є вакцинація від гепатиту А, якщо десь є якийсь спалах чи вогнище.